Шановні клієнти, це знову Сергій, представник компанії «Підлога Сервіс» в місті Дніпро. Сьогодні я вам розповім про чудовий розпродаж від польського виробника на вініловий ламінат, або правильніше сказати S P C, Stone Polymer Composite підлога. Це водостійка, міцна, зараз на суржику скажу, ударопрочна підлога. Е, імітація йде під бетон. В колек-, цій колекції чотири декорчика. Ця колекція більш вероятніше, що буде зніматися з виробництва, а може і ні, ми ще не знаємо, але зараз імпортер в Україні предлагає знижку чотирнадцять відсотків від роздрібної ціни. Тобто він стоїв тисячу сімсот дев'яносто гривень за квадратний метр, зараз вже роздрібна ціна тисяча п'ятсот сорок гривень за квадратний метр. Значить, що це за підлога в даному випадку? Імітація під бетон, три декорчика. Перший декорчик, там, значить, сто сорок дев'ятий, це А сто сорок дев'ять, це А сто п'ятдесят один і це А сто п'ятдесят два. Ці три декори ще є в наявності. Четвертий не буду показувати, тому що там його залишилося буквально там дві-чотири упаковки. Значить, дивіться, цих всіх декорчиків, оцей декор іде під світлий бетон, потім середня, якби серединка золота, такий і не темний, і не світлий, і темна підлога. Ось такий форматик, вони ще є на залишку, в середньому від п'ятнадцяти упаковок, в упаковці два нуль два нуль вісім метра квадратних, п'ять штук в пачці йде, формат доски дев'ятсот десять на чотириста п'ятдесят в товщині п'ять міліметрів. Замочок п'ять джі. Поверхня тут максимально реалістична. Е, якщо ми беремо декор під дерево, то тут будуть варіанти, наприклад, буде тиснення в регістр, імітація максимальна дерева, то тут буде використана імітація під бетон і тиснення буде, прожилки чувствуються. нуль п'ятдесят п'ять захисний шар, можна вкладати абсолютно в будь-яких кімнатах, на теплу підлогу, без теплої підлоги. Е, головним таким, е, варіантом тут є те, що замочок п'ять джі, зверху він падаючий, ми так називаємо або сложний замок, або, або, або важкий замок, або легкий замок. Це легкий замок, можна вкладати самостійно, а також можна, ну, заручитися допомогою вкладальників, да, спеціалістів, іменно спеціалістів. Дивіться, плюси цього замка в якому випадку? Тобто він легко собирається, це раз. Перев'язка буде йти на пів ламелі, от якщо на пів планки, от ви бачите, тут ось фаска чотирьохстороння, ярко виражена, максимальна імітація під бетон з розшивочкою, матова поверхня. Фактично не видно буде відбитків пальців руки чи ноги. І саме головне ще, Що завдяки замку п'ять джі ми можемо його навіть вкладати клейовим способом. В яких це випадках е, виходить, коли у нас дуже велика площа. Про вініловий ламінат або ес пі сі підлогу я вже розповідав на своєму YouTube каналі. Дуже багато всього розказую, там однієї площі можна положити сто-двісті квадратів, але, вибачайте, це можна зробити тільки в одному випадку, коли у вас це одна площа без перестінків, це раз, нема дверних е, прольотів, і коли на цій площі немає або теплої підлоги, або вона є і вона на всю площу йде. Якщо такі випадки, що у вас є перегородочки, то ми в обов'язковому порядку або розрив ділаємо, компенсаційний шов, або приклеїмо підлогу до стяжки. І використовуємо професійні клея. Що є ще такого примечательного? Тобто три декорчики є в наявності, кількість дійсно дуже обмежена. Ціна роздрібна зараз тисяча п'ятсот сорок. Можна отримати ще невелику знижку. І для міста Дніпро рекомендую міста Київ. В Києві можна самовивоз забрати або доставку організувати. Або якщо ви з міста Дніпро до нас прийдете в салон, подивитесь вживу ці декорчики, і вам щось сподобається, і ця кількість буде іменно в наявності на оригінальному складі в Україні, то ми першим трьом клієнтам зробимо безкоштовну доставку на вашу адресу, без підйому на етаж. Так що звертайтесь, вкладання підлоги плаваючим способом у нас на сьогоднішній день від наших спеціалістів, з якими ми працюємо на аутсорсингу, які дають гарантії на свої роботи, в середньому стоїть сто сорок — сто п'ятдесят гривень плаваючим способом. Якщо клеєвим способом, готовтесь розраховувати на суму в середньому двісті-двісті п'ятдесят гривень за метр квадратний. Це все по факту буде видно, коли будете спілкуватися іменно з професійними вкладальниками. Так що чекаємо вас в нашому салоні. Ем, Я можу прикріпити ссылку, просто це відео буде і в YouTube каналі, і в Instagram, і воно скрізь буде, де повинно бути, і там будуть ссылочки, посилання на цей обзорчик і на ці декорчики. Зараз я вам просто покажу їх вживу поближче. На сайті живих фотографій, на жаль, ми не зробили. От така козявка є. Ну нічого, ми виправимося. Отак от декорчик смотриться перший. Це у нас номер С А сто п'ятдесят два. Отак от він виглядає. Слідуючий декор у нас йде С А сто сорок дев'ять, світленький бетон. Формат, нагадую, дев'ятсот десять на чотириста п'ятдесят. І це, мабуть, С А сто п'ятдесят один. Ні, сто п'ятдесят, вибачаюсь, сто п'ятдесят. Виглядає отак. Дуже гарна і надійна тепла підлога. Більш без-, безпечніша, ніж кераміка. Кажу зразу, і вибір остається за вами. Тобто ви вже економите в середньому, представте, тисяча сімсот дев'яносто шість п'ятсот сорок, вже там нормально так, двісті сорок гривень, да? Да, двісті сорок гривень зразу економія йде. І ще можна буде поспілкуватись про додаткові знижки. Всім па-па. Якщо є запитання, бомбіть мене, дам відповідь. Дякую.